Сьогодні ще один день, коли світ втратив тих, хто більше не повернеться. Хтось був відомим, хтось жив непомітно, але кожен залишив слід. Це могли бути чиїсь батьки, діти, друзі, наставники, кохані. Люди з історією, зі сміхом, зі спогадами. І сьогодні ми зупиняємося, щоб згадати їх. Без гучних слів, без пафосу, лише з повагою. І запрошуємо вас зробити те саме. Дивіться до кінця, не перемикайте. Підпишіться, щоб не забути. А ми починаємо. Помер у травні, на світанку, коли сріблясте світло обережно торкалося вікон його майстерні. Павло Ілліч Кравченко, український живописець, педагог, меценат. Йому було 72 роки. Народився у невеличкому селі над Дніпром, поблизу Черкас. Село те стояло серед чорноземних пагорбів і пахло полином у серпні. Його батько, Ілля Кравченко, працював на цукровому заводі, а мати, Ганна, була швачкою, співала народні пісні і малювала вишиванки на стареньких рушниках. З дитинства Павло бачив барви, небо було для нього не просто синім, а вібруючим полем з відтінками надії й тривоги. Вони жили скромно: піч, скрипучі підлоги, пофарбовані вапном стіни і кіт на підвіконні. Але в цій убогості було щось надзвичайно світле, доброта, тиша, вічна гідність. Після школи він вступив до Київського художнього інституту, де познайомився зі своїм наставником, Ігорем Грищенком. Саме той відкрив йому європейський модернізм і навчив не боятися білих плям на полотні. Уже на третьому курсі Павло відмовився від класичної техніки та почав створювати роботи, які поєднували українську автентику з елементами експресіонізму, малював гуашшю на склі, використовував золото, шкіру, пилок із соснових шишок. Його перша персональна виставка у 1984 році в Мюнхені стала сенсацією. Картина «Поле, де небо вмерло» отримала приз глядацьких симпатій на міжнародному бієнале в Німеччині. У 1991 році, після проголошення незалежності України, він повернувся додому і відкрив першу приватну художню школу в Черкасах. Це був акт віри у дітей, у мову, у землю. Там навчали не лише живопису, а й того, як відчувати, як бачити кольори у снігу, як слухати вітер.
У 2006 році Павло Кравченко отримав Державну премію України в галузі культури за створення циклу робіт «Обличчя моєї землі», що стали візуальним символом епохи Помаранчевої революції. Пізніше, у 2018 році, Французька академія мистецтв нагородила його орденом мистецтв і літератури за нову ідентичність східноєвропейського пейзажу. В його творчості поєднувались історія, пам'ять, біль і мрія. Та шлях його не був простим. У 90-х він втратив сина, Станіслав загинув у автокатастрофі. Після цього Кравченко майже 2 роки не писав нічого. «Я більше не міг тримати пензля», – говорив він, – «бо руки мої шукали тепло, а знаходили лише холод». Лише через біль він знову повернувся до мистецтва, вже як до молитви. Його шлюб із поетесою Наталею Рубан тривав майже 30 років. Разом вони створили творчу резиденцію у селі Медвин, туди заїжджалися митці з усього світу. У побуті Павло був скромний, носив один і той самий вовняний светр, пив чай з ромашки, ходив босоніж по землі. Увечері читав Кобилянську, а зранку записував сни. Його учні згадують, він ніколи не кричав, але мовчання його було глибшим за докір. «Не прагни залишити слід», – говорив він, – «прагни не стирати слідів інших». І ще, Україна – це колір. Його треба берегти, як вогонь. Його остання поява на публіці відбулась у Львові, де він відкрив виставку робіт переселенців з Донбасу. Тоді він сказав: «Я хочу, щоб пензель був зброєю. Але зброєю світла». Після того він повернувся до свого будинку в Черкащині, де жив у тиші, разом із дружиною, собакою Шариком і залишками фарб. Останні місяці життя він малював лише у чорному кольорі, ніби прощався. Його смерть була спокійною. Помер він у тій самій кімнаті, де в дитинстві вперше зобразив на стіні пташку. Символічно, з того ж місця почався його політ. Його учні нині – відомі митці, педагоги і навіть режисери. Усі вони називають його вчителем світла. Павло Кравченко залишив по собі не лише спогади, а цілу епоху, втілену в його полотнах, ідеях і учнях. З сумом повідомляємо, що цього місяця відійшла у вічність Ганна Олексіївна Сорока, видатна українська письменниця, драматургиня, культурна діячка, що залишила незгладимий слід у літературному просторі незалежної України.
Її голос звучав не лише з книжкових сторінок, а й з сердець мільйонів читачів, особливо жінок, для яких вона стала символом сили, ніжності та гідності. Ганна народилася в липні 1955 року у містечку Вижниця, серед зелених пагорбів Буковини. Її батько, Олексій Сорока, був учителем математики, людиною точною, дисциплінованою, але дуже лагідною в родинному колі. Мати, Галина, працювала фельдшеркою і часто приносила додому історії з людських життів, про народження і смерть, віру і відчай, надію і боротьбу. Ці розповіді лягали в серце маленької Ганни, проростаючи образами, які згодом ставали літературними героями. Її дитинство минало серед запаху свіжого сіна, шелесту смерек і далеких перегуків вівчарів. Вона навчилася читати у 4 роки і у 6 вже вела щоденник. У школі Ганна часто мовчала, зате писала багато, спочатку вірші про весну, потім листи до вигаданих персонажів, а у підлітковому віці – мініатюри, де персонажі втілювали складні почуття дорослих людей. Після школи вона вступила до Чернівецького університету, на філологічний факультет. Там вона вперше зіткнулася з дискримінацією через походження, дівчина з провінційного містечка не сприймалася всерйоз у середовищі міських студентів. Але вона мовчала і писала. Її дебютна новела «У камінь у глині» здобула перше місце на конкурсі молодих авторів у 1978 році. Це був твір про жінку, що замурувала свій біль у стіни хати після смерті дитини, і водночас про силу, що проривається крізь глину. Після завершення університету Ганна повернулася до Вижниці, де працювала бібліотекаркою. Там вона написала свій перший роман «Жінка під дощем», який, попри відмову численних видавництв, врешті був опублікований у 91-му році, в перші роки незалежності. Саме тоді її голос зазвучав у повний голос, її твори не просто описували, вони викривали суспільну байдужість, домашнє насильство, внутрішню ізоляцію жінок. У 95-му році вона отримала премію імені Лесі Українки за роман «Річка, що мовчить». У 2002-му – звання заслуженої діячки мистецтв України. Її тексти почали перекладати польською, чеською, англійською. Особливою популярністю користувалася збірка «У дім, який тече», мозаїка із 23 оповідань, об'єднаних темою втрати дому, буквального, ментального, емоційного. В особистому житті Ганни була глибока рана, вона втратила чоловіка, Ярослава, ще у 39 років.
Вони прожили разом 15 років, виховуючи двох синів – Остапа та Михайла. Після втрати вона майже не давала інтерв'ю. В одному з небагатьох вона сказала: «Я ніколи не перестала любити його, просто навчилася писати йому щодня замість молитися». Її син Остап став фотографом, Михайло – лікарем. Ганна підтримувала зв'язок із ними листами, які підписувала «Твоя вічна читачка». У її будинку завжди було тепло, у каміні тріщали дрова, на плиті варився трав'яний чай, а на столі – рукопис, завжди один, у роботі. За своє життя вона написала 9 романів, понад 40 повістей, і стала натхненницею руху «І жінка говорить», ініціативи, що підтримувала жінок, які пережили насильство. Її твори вивчали в університетах, а її голос був символом правди, сказаної тихо. Її улюблені вислови. Тиша – це теж мова. Просто не всі її чують. Справжній дім – це не будинок. Це місце, де тебе не питають, чому ти плачеш. Жінка – це не слабкість. Це глибина. В останні роки життя Ганна хворіла на онкологію. Вона не приховувала цього, писала щоденник хвороби у формі листів до майбутньої себе. Її останній публічний виступ відбувся у літньому театрі в Івано-Франківську. Вона вийшла на сцену з тростиною, прочитала уривок із незакінченої повісті, а потім сказала: «Я не боюся піти. Я боюся не сказати». Померла вона у своєму будинку, у Вижниці. У тому самому домі, де колись писала свої перші вірші. Поруч – сини, онуки, кілька друзів, улюблена фіалка на вікні. Її останній погляд – на гори. Ганна Сорока залишила по собі не просто книги, вона залишила національну жіночу літературу як окремий материк. Її слова, наче нитка, яка веде через темряву. Ганна Сорока залишила по собі не лише спогади, а цілу епоху, втілену в її текстах, ідеях і учнях. У перший день квітня, коли весна в Луцьку лише намагається розгорнути крила, з небес, ще злегка притрушених сивим серпанком, на землю прийшов новий подих. У старенькому пологовому будинку, де пахло марлею, хлоркою та надією, народився хлопчик, який згодом навчиться розмовляти з людьми мовою ритму, музики та відвертої емоції. Його назвали Дмитро. Повне ім'я – Дмитро Сергійович Монатік. Рік був 1986.
Луцьк – не гламурна столиця і не провінція в забутті. Це місто з характером. Тут, між старими вулицями, ринками, церквами і сірими дев'ятиповерхівками, виростає непоказна, але справжня краса. Тут люди звикли не виставляти себе, а виживати з гідністю. Тут і Дмитро навчався бачити музику в звуках тролейбуса, відчувати ритм у стукотінні взуття по сходах, слухати голоси людей, як симфонію випадковостей. У родині Монатіків ніколи не було особливого достатку, але завжди було тепло. Батько, Сергій, водій, стриманий, небагатослівний, але завжди, як опора. Він рідко говорив про почуття, але кожного ранку залишав на кухні залізну термоскружку з чаєм і акуратно складену газету. Мати, Надія, бухгалтерка, жінка м'яка, але з поглядом, який міг зупинити дощ. Вона вірила в сина навіть тоді, коли він сам – ні. У квартирі на першому поверсі панував звичний уклад: вечері, обов'язково разом, музика, лише в суботу, уроки, до 8-ї, дисципліна, через любов. У їхній оселі було багато світла, старих книг, вицвілих фото на тумбочках і запахів дитинства, запечених яблук, бабусиного варення, пилу зі шкільних зошитів. Дмитро ріс тихим. Не сором'язливим, просто спостережливим. Він не рвався в центр уваги, але завжди знав, як виглядати так, ніби думає щось глибоке. У нього з раннього віку був той особливий тип мовчазності, в якій зріє буря. У дитячих садках його називали танцюристом, хоча тоді він ще не розумів, що рух – це його майбутнє. Брейк-данс прийшов у його життя так, як приходить закоханість, неочікувано, стрімко, всеохоплююче. Одного вечора він побачив старший гурт хлопців, які тренувались у дворі. Їхні тіла, здавалося, не мали ваги, вони обертались, стрибали, гнулись проти фізики. Це було як магія. І тоді, зовсім хлопчиною, він вперше відчув, що душа має ноги. З того моменту танець став його мовою. Усе інше було фоном. Шкільні будні минали в очікуванні вечора, коли можна було бігти на репетицію з DBS Crew. Команда, що виростала на асфальті, зі старими магнітофонами, шапками замість подушок і вірою в те, що сцена десь поруч. Але сцени не було. Були втрати. Було непорозуміння. У школі насмішки, танцюрист. Ну і що з того? Учителі не бачили в ньому зірку.
Він не був відмінником і часто заглиблювався у себе, більше слухаючи, ніж відповідаючи. Проте був один педагог, вчителька української мови, пані Олена, яка казала: «Ти не такий, як усі. Ти не краще чи гірше. Просто інакше. І це твоя сила». Саме тоді, в підлітковому віці, коли тіло змінюється швидше за душу, Дмитро вперше відчув внутрішню прірву. Світ дорослішав, жорстко, безжально. Але він тримався музики. Писав рими. У зошитах, на серветках, на полях підручників. Це ще не були пісні, але вже пошуки голосу. Йому було 22, коли він зрозумів: або зараз, або ніколи. Саме так, на межі. Його рухи стали вивіреними, слова глибшими, а погляд впертим. У 2008 році він зібрав свої записи, бажання і відчай в один наплічник і поїхав на кастинг другого сезону шоу «Фабрика Зірок». Це був не просто шанс, це була межа, за якою або сцена, або тиша. Його не взяли. Сказали: «Ти не формат». Сказали м'яко, з посмішкою, але для юнака, що вірив у кожен свій рух, кожен такт власного серця, це була поразка. Та водночас дивний подарунок долі. Бо саме тоді, у тій студії, його помітила Наталія Могилевська. Її запрошення танцювати в балеті стало несподіваним поворотом. Спочатку глибокий сумнів. Хлопець з Луцька, який хотів співати, тепер мав бути фоном для інших. Але він погодився. І через танець почав розуміти сцену не як місце для слави, а як простір для чесності. Роки в балеті загартували. Виступи, десятки, сотні, тисячі, навчили чути публіку. Залишатись емоційним, навіть коли тіло стомлене. Бути частиною ансамблю, не втрачаючи власного голосу. І головне, він спостерігав. Дивився, як будується сцена. Як народжуються пісні. Як працює продакшн. Як інші злітають і падають. У 2010-х він розпочав творити свій власний світ. Вечорами – репетиції. Вночі – тексти. На кухні, на підлозі, з навушниками і чашкою чаю. Його перші пісні не мали великої аудиторії, але вони мали енергію, яку важко було ігнорувати.
А потім з'явилась «Таю летаю». Меланхолійна, трохи електронна, з легким присмаком самотності. Пісня, що звучала, як подих, короткий, але з глибини. Вона стала його візиткою. І він – солістом. Він узяв псевдонім Монатик. Так, як звучало в голові, коли вночі тіло втомлювалось, а душа хотіла сказати. І разом із новим ім'ям народився новий стиль, суміш РБ, попу, фанку, електроніки і людяності. Не кожна пісня ставала хітом. Не кожен ефір був вдалим. Але з кожною помилкою він ріс. І що більше його штовхали назад, то впевненіше він ішов уперед. Паралельно Дмитро писав для інших. Його пісні співали Світлана Лобода, Єва Бушміна, Надя Дорофєєва. Але головне, вони звучали правдиво. Бо він писав не заради моди, а з досвіду. Він знав, як болить. Як радість буває тихою. Як ніч іноді голосніша за день. А потім прорив. 2015 рік. «Кружит». Пісня, яка зробила з Монатика голос покоління. Її співали в машинах, на вулицях, у навушниках, в аеропортах. В ній зірка. Усміхнений, енергійний, бездоганний. А всередині – людина, яка часом не встигає за собою. Він почав писати більше, не лише пісні, а щоденники, рядки, які ніхто не мав читати. Там були сумніви. Страх упустити дітей. Втома від камер. Але й вдячність. Бо слава дала йому змогу говорити і бути почутим. У 2017 році вийшло його шоу «Vitamin D», масштабне, яскраве, глибоке. Це був його вибух. Арена. Повний зал і тиша перед першими нотами. Він вийшов у світлі прожекторів, і весь цей світ аплодував, стоячи. Але він пам'ятав, як було інакше: вуличні підвали, танці в шапках, сміх за спиною. І коли вперше впав на коліна після фінального акорду, не через хореографію, а від сліз, він відчув, він вдома. Його родина стала його гаванню. Ірина, його дружина, його тиша. Не просто жінка, яка була поруч, а та, що вміла бачити його справжнім. Вона була перша, хто сказав: ти більше, ніж співак. Ти – вогонь. З нею він міг мовчати, і це була найглибша розмова.
Їхні діти, Платон, Даніел, а пізніше Леон, стали його новою музою. У кожному русі, у кожному шоу, у кожному рядку звучало: «Я танцюю для них. Я співаю, щоб вони не боялись мріяти». Він не просто став батьком. Він став прикладом, тихим, але твердим. Коли в Україну прийшла війна, Монатік не мовчав. У перші дні повномасштабного вторгнення він скасував концерти, відмовився від гастролей за кордоном, закликав до єдності. Він записував відеозвернення, без музики, без стилістики, просто Дмитро, у футбольці, в очах тривога. І вся країна побачила: цей артист не грає роль. Він справжній. Його заборонили в Росії. 50 років. Це звучало як вирок, але він лише знизав плечима. «Я не їхній. Я тут», – відповів він. І почав співати ще голосніше. Для своїх. Для тих, хто під бомбами. Для тих, хто в окопах. Для дітей, які мріють, попри все. На благодійних вечорах. І щоночі повертався додому, обіймав Ірину, клав руку на голову сина і мовчав. Це було його світло. Він не був ідеальним. У нього були кризи. Були моменти, коли хотілося зникнути. Були люди, які зрадили. Продюсери, що тиснули. Інтерв'ю, після яких хотілося втекти. Але він навчився відпускати. Витирати піт. І дихати. У пізніші роки Дмитро відкрив студію. Не як бізнес. Як простір. Туди приходили юні, з розбитими мікрофонами, з нотами в голові. Він слухав, кивав і казав: «Твоя правда, твій стиль». Він став ментором. Не лише на телебаченні, а в житті. І згодом почав писати книгу. Не автобіографію, а книгу думок. Про страх, про любов. Про силу танцю. Вона ще не вийшла, але він працював над нею щодня. Мовчки. Увечері. Зі свічкою. Він говорив: музика – це не звук. Це пам'ять про те, ким ти був.